Тепер, коли ви спробували а, зробити фізичні рухи а, фантомним тілом, давайте попрактикуємо дотики. А, точно так само сядьте, руки на поручні або на коліна, залежно який у вас стілець. А, ті самі фантомні руки, які ви опускали, піднімали, якими ви робили розхитування, а зараз зробіть наступне. Підніміть їх і потріть одна об одну. Можете зразу відчути сонливість, тому що а, в цей момент ви вже відділили свою уяву, а, де, де ваше тіло, фантомно від фізичної. Можете не відчути, в кого як. А, ваша задача зараз – сісти, закрити очі і своїми фантомними руками, пам'ятаємо, де фантомна рука, оця, яка лишається в просторі, відчути дві цих руки і почати їх отак терти одна об одну. Можете терти долоні, можете терти вище до локтя, до плеча. Мож, можете навіть почати торкатися свого а, тіла. Тобто ви сидячи, не рухаючи фізичними м'язами, а лише фантомним оцим уявним тілом, створюєте повну ілюзію, що от у вас перед собою, перед очима є ці руки, і що ви їх трете. Ви можете ними торкатись свого обличчя, порухати своє там волосся і, і, і ноги і так далі. От. <clears throat> Основна ціль цієї вправи, щоб як можна більш реалістично ви, я не скажу уявили, а відчули, що ви робите оці дії своїми руками фантомними, так ніби вони ваші справжні руки. Да? Ви будете навіть відчувати, що вони йдуть там, ростуть з вашого плеча, нібито вони є частиною вашого тіла, і, і ви ними торкаєтесь одна одної. Можете навіть почути фантомний звук оцього тертя одної руки об іншу. А в кого як? А ми будемо це все детально пізніше вивчати. А наразі пробуйте.